Від дівчат ми чуємо е, два типи скарг. Що робити під час болі е, при занятті сексом, і що робити, якщо цей біль ніколи не був, а потім з'явився. Так от треба чітко відокремити ці дві скарги. Перше, це коли ви живете спокійно, у вас є постійний статевий партнер, і у вас все чудові стосунки, і ви займаєтесь статевим життям, і виникає гострий біль. Тут треба все зупинити, як би це не було прикро, і негайно збиратися їхати до гінеколога. Чому? Цей стан може бути пов'язаний із розривом, порушенням цілісності яєчника. В нас у жінок є фаза менструального циклу. І є моменти, коли в нас созріває яйцеклітина і вона виходить. І цей статевий акт зазвичай, якщо ми плануємо вагітність, відбувається саме під час овуляції. Це є мікро така апоплексійка, мікророзрив яєчнику, а от саме під час статевого акту відбувається компресія і декомпресія. Це коли натискання і відтискання. Саме в цей момент може статися так, що цей дефект, який буде на яєчнику, він буде більший, ніж організм може витримати, і там може йти маленька-маленька судинка, але ця маленька-маленька судинка може зробити купу проблем в нашому з вами житті. Тому, якщо, не дай Боже, таке сталося, ви викликаєте нуль три і їдете в ближ лежащу лікарню, де є гінекологічний стаціонар. Якщо ми говоримо про скаргу, яка несе за собою постійне напруження, і жінка не може якісно займатися статевим життям, і вона відмічає, що під кожний, під кожним статевим актом в неї це велика, виникає біль, вона не може, їй соромно перед чоловіком. Такі скарги потребують також відвідування акушера-гінеколога, і тут треба розбиратися вже більш детально. Це не ургентна ситуація, але ця ситуація потребує консультування, обстеження і встановлення діагнозу.